Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. 27 червня через влучення російських ракет загорівся торговий центр у Кременчуці, де знаходилось більше тисячі людей цивільних, не військових. Вони просто хотіли жити мирним життям, наскільки це дозволяє війна ось такий оксюморон. Все наше життя зараз це тотальний оксюморон, і я усвідомлюю, що я жива просто через те, що знаходилось у іншому місці, на яке теж летять ракети. За день до цього ми були вражені фотографіями маленької дівчинки, батько якої загинув бо ракета попала в їхній будинок. Руйнування, смерть, поранення, біль це зараз те, з чим ми стикаємося щодня. Щоночі обстрілюють Харків і гинуть люди. Кожного дня з'являються новини, які розривають нам серця. Як тут не переоцінити своє життя? У Жадана є такі рядки. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом, маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися, вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень. Це звучить парадоксально, але наше початкове оцініння і застихлість у горі має поступитись життю. Ми маємо жити за тих, хто вже ніколи не відкриє очі. І мені боляче це писати. Коли ми на початку війни жили у Межибужі, я відчувала себе великим айсбергом, застихлим і повністю пустим. Я не вірила, що можливо жити далі, я була відірвана від друзів, від церкви, від дому, і ця ізоляція пригнічувала ще сильніше. І зараз в Києві, коли молишся під час кожної тривоги, що ППО збило ці ракети, я розумію, що життя продовжується. До 24 лютого ми жили так, наче життя ніколи не закінчиться, а зараз маємо усвідомлювати, що треба цінувати кожну хвилину. Близьких, які поруч, друзів, які люблять тебе, і потихеньку відівчати себе від думки, що погане може трапитися з кимось, але не зі мною. Люди в Кременчуці просто пішли в торговий центр. Люди в Києві просто спали вдома і не прокинулись. Ми часом відкладаємо життя на потім, бо думаємо, що часу вистачить, але помиляємося. До війни я міряла життя категоріями от я вийду заміж. От я назбираю грошей, от я поїду у Стамбул. Тоді я думала, я почнеться справжнє життя жила, наче постійно в його очікуванні, не розуміючи, що воно приходить і дуже швидко. В Йванглії від Матфія є такі слова Тому я кажу вам, не турбуйтеся про життя ваше, що будете їсти, чи що будете пити, ні про тіло ваше, що будете вдягати. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Подивіться на птахів небесних вони не сіють, не жнуть і не збирають у сховища, і все ж ваш Небесний Отець їх годує, наскільки ж ви цінніші за них. І хто з вас, турбуючись, може додати до свого зросту хоч один лікоть? Чому турбуєтеся про одяг? Подивіться на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, навіть Соломон у всій своїй величі не одягався так, як будь яка з них. Якщо ж Бог польову траву, котра сьогодні є, а завтра буде кинута у вогонь, так одягає, хіба не краще він одягне вас, маловіри? Не турбуйтеся, кажучи, що ми будемо їсти, або що ми будемо пити, чи у що зодягнемось, бо все це язичники шукають, але ваш Небесний Отець знає, що потребуєте цього. Шукайте найперше, Царства Божого і праведності Його, а все це додасться вам. Не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день турбуватимуся про себе сам, вистачає днем своєї турботи. Зараз такі часи, коли ми не можемо перестати турбуватися про власну безпеку, безпеку свого життя. Але якщо говорити про турботу за одяг, то це всім цікаво було спостерігати на початку війни. Добре, цікаво, напевне, не те слово. Люди втікали з міст з маленькими валізками, де був лише зимовий одяг, не розуміючи, як довго вони будуть не вдома. Чи зможуть вони знайти собі житло і роботу, що буде з їхнім залишеним будинком? Одразу змінюються пріоритети. В Ані Ященко в передачі була така фраза: яка різниця, скільки у тебе костюмів, якщо ти сидиш у них в підвалі? Я зазвичай підбираю одяг і хочу виглядати стильно. Але коли ти не вилазиш з новин, плачеш або хвилюєшся за рідних, тобі не до підбирання одягу це здається настільки неважливим зараз, наче все по-справжньому, і тому на цьому контрасті так сильно видно фальшивість. Ми були здивовані, коли під одним з наших відео запитали, чому християни фербують нігті, це наче такий коментар з попереднього довоєнного життя. Коли ми переймалися довжиною спідниць фарбуванням волосся і макіяжем, зараз переоцінка відбувається абсолютно на всіх рівнях, і на рівні християнства також. Я б навіть сказала, відбувається величезна криза. Апостол Павло написав такі слова: А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного. Бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є, і коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Для мене цей уривок відкривається по-новому нещодавно я натрапила не на відео, у якому дівчина з Кременчука ридаючи питає, як у такі часи можна зберегти віру в Бога. Такі питання зараз є в багатьох. В коментарях часто запитують, як Бог міг допустити війну чи страждання дітей, смерть, руйнування. Мені згадується Ісус, який в момент найсильніших страждань запитував Бога, чому Він його залишив. Це нормально ставити такі питання, коли нам не ймуть. Це запитував Йов, запитував Давид і ще багато присвячених Богу людей, але це не відміняє того, що Бог не залишав їх. Наскільки міцний матеріал, з якого ми будуємо своє уявлення про Бога і взагалі своє життя? Коли приходять випробування, то проявляються всі недоліки до найменших дрібниць. Величезна хвиля змиває все на своєму шляху і залишається тільки те, що надзвичайно міцне. І найкращим виходом з таких ситуацій було б винесення важливих уроків. Але чомусь частіше люди ображаються на Бога, замикаються в собі, залишають церкви, але не бажають змінюватись, бо живуть за принципом «я лише дві думки, моя і неправильна. Для мене відкриттям були слова, які Бог сказав ізраїльському народу. Він сказав: Я буду йти перед вами. І це дивовижно, Бог іде перед нами. Він не прибирає випробування з нашого шляху, а допомагає нам пройти через них. Бог здатний відновлювати нас, коли ми зневірюємось, коли падаємо. Як відновлював Давида і Йова. Він завжди присутній в нашому житті, навіть якщо здається, що ми боремося самі. Жити кожного дня не майбутнім і не минулим. Допомагати чим можеш. Молитися, донатити на ЗСУ, говорити про цю страшну війну у своїх соцмережах, критично підходити до всього, що ми собі репостимо це життя ніхто не проживе за нас, і ніхто його не зробить таким наповненим, як можемо зробити ми. Дякуємо, що були зі мною, до зустрічі!